Осінній біговий сезон в самому розпалі. І якщо ти включив це відео, ймовірніше за все, найближчим часом в тебе змагання з бігу. Можливо, ти будеш бігти десять, можливо двадцять один, а можливо і будеш бігти марафонську дистанцію, яка складає сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Сьогодні ми з редакцією вирішили відійти від шаблонних сценаріїв, де ми будемо давати вам поради, як краще пробігти свій марафон. І вирішили дати вам сім шкідливих порад, які в жодному випадку не треба виконувати, якщо ви хочете отримати задоволення та досягти своїх омріяних результатів на змаганнях. В моєму дитинстві в мене була цікава книжка, пронизана сарказмом, яка називалась «Вредні совети» російською мовою. І там були зібрані дуже погані поради, і вони були настільки жахливі, що мені дуже не хотілося їх виконувати. Саме по мотивам такого матеріалу ми сьогодні підготували для вас ролик. Мене звати Володимир Остриков, я є майстром спорту з легкої атлетики та тренером з бігу та триатлону. Ви на каналі Team чотириста чотири. Тут ми про науковий підхід до спорту розповідаємо зазвичай, а сьогодні будемо розповідати все навпаки. Тож влаштовуйтесь зручніше, будемо починати. В кінці цього ролику, як завжди, на вас очікує розіграш. Що це буде на цей раз, розкажу трошки пізніше, але буде дуже крутий приз. Тож додивіться до кінця і обов'язково беріть участь в розіграші. Перша порада з нашого хіт-параду ідіотських порад для марафонців звучить так: ніколи нічого не плануй. Біжи просто по відчуттям, виходь на старт, ну а там по дорозі розберешся. Якщо раптом стане погано, ну в крайньому випадку потерпиш. Ти ж мужик, треба потерпіти. В крайньому випадку, ну що може піти? Розболиться нога, підеш пішки. Зустрінеш марафонську стіну на тридцятому кілометрі, ну нічого страшного, всі так роблять. Головне не планувати свій забіг, не планувати його ані по темпу, ані по пульсу, ані по будь-яким іншим змінним. Біжи суто по відчуттям, ти відчуєш свій організм на максимум прямо на забігу. Планувати заборонено. Друга порада – це ніколи не треба робити розминку перед марафоном. Насправді, марафон – це дуже довга дистанція і дуже неінтенсивна. Тож, в принципі, для чого бігати перед стартом ще додатково втомлюватись та витрачати свій дорогоцінний час та зусилля? Просто приїхав, перевдягнувся, виходиш на старт і біжиш так, як собі відчуваєш всередині. Це буде ідеальною стратегією подолання дистанції. Нащо витрачати час та зусилля? Думай. Третя порада – починай як справжній чемпіон. Уяви, що ти майстер спорту з легкої атлетики, або ще краще, що ти Еліуд Кіпчоге. І спробуй продемонструвати всім навколо, наскільки ти потужний чувак. Особливо це круто виглядає на перших трьохсот-чотирьохсот метрів. Вривайся вперед, ставай в перший ряд і намагайся перемогти всіх саме на цьому першому відсотку всієї дистанції. Ну, напевно, тобі потім трошки погірше, і ти будеш трошки більше страждати, і покажеш гірший час на марафоні, але це, в принципі, не так і важливо.
Якщо з цією задачею ти впорався, переходимо до другої частини. Ще крутіші хлопці на марафоні фінішують на максимум метрів п'ятдесят-вісімдесят. Тобто, якщо ти будеш бігти на чотири години темпом майже по шість хвилин, все це фігня. Головне, на останній прямій бігти десь по двісті тридцять, по двісті сорок, на пульсі двісті і показати, який ти справжній крутий чувак. Зрозуміло? Тобто перші чотириста метрів максимально, потім всю дистанцію страждаєш, і в кінці, замість того, щоб повільно додавати і розкручувати, і показувати класний час, все це не прикольно, бо це ніхто не побачить. Якщо ти вже забіг в фінішну пряму, в створ, де люди, ось саме там починай свій фінішний ривок і покажи, наскільки ти швидкий. Четверта порада – це завжди взувай круті карбонові кросівки, бо вони створені для того, щоб бігати швидше, нічого не важать і мають карбонову пластинку, яка зробить з тебе чемпіона. Навіть на темпі шість або сім хвилин на кілометр. Карбон ідеально підходить. А ще краще взувай нові карбонові кроси від того бренду, який ти ніколи раніше не використовував. Це майже гарантовано веде тебе до космічного успіху, відпадання нігтів і так далі. І все це заради того, щоб зекономити дві секунди темпу, якщо ти бігаєш швидко. Якщо повільно, це взагалі тобі нічого не дасть, але зроби це, бо круті хлопці бігають в карбоні. П'ята порада особливо важлива саме для марафонців та ультрамарафонських забігів. Ніколи не варто планувати і відпрацьовувати своє харчування. По ситуації десь по дорозі розберешся. Тобі, по-перше, щось покладуть в стартовий пакет. Там буде якесь яблуко, якийсь батончик і інколи якийсь гель невідомого тобі бренду. Це значить, що організатори про тебе подумали, і саме це ти маєш з'їсти на змаганнях. Якщо туди, до речі, покладеш шкарпетки, типу Аврора або щось таке, це теж супер круті бігові шкарпетки, саме тому вони там лежать, все це вдягай на себе і біжи. Що це дає? По-перше, невідпрацювання плану харчування додає інтриги в твій забіг. Ти ніколи не знаєш, як ті гелі будуть на тебе впливати і як будуть засвоюватись. Тож замість нудного, спокійного фінішу марафону ти отримуєш дуже цікавий, індивідуальний і захоплюючий тур, можливо, в кущах для туалетів, можливо, блювати десь там в річку Дніпро. Це все ніколи не можна передбачити, тож це буде значно цікавіше і обов'язково використовуй те, що ти ніколи не їв. Якщо ти зазвичай харчуєшся, наприклад, гелями два два шість, про які ось тут є відос, то в жодному випадку їх не купуй. Купуй собі СІС, отут про них є відос. Або щось інше. Головне, не копіюй те, що ти робив на тренуваннях, бо то тренування, а це змагання. Використовуй щось унікальне. Це точно призведе тебе до більш цікавих результатів. Ну і доповнимо цю пораду тим, що в жодному випадку не намагайся пити ізотоніки, бо ізотоніки – це хімія. Там оці різні кольорові, якісь рідина, це точно не, ну, нічого корисного в цьому нема. В ідеальному світі або взагалі не пий, або пий просто воду, ну, яку дають, щоб обливатись, у ту воду бери і пий. Насправді це найкраще рішення з усіх, бо інакше як ти добіжиш до судом?
Подумай про це, без судом жоден марафон не є прикольним, бо ти не страждав. Тому або не п'ємо, або п'ємо чисту воду, не мінеральну і в жодному випадку без вуглеводів та електролітів. Шоста порада – не плануй реальні результати, просто очікуй диво. Наприклад, якщо ти якось бігаєш на тренуваннях там темпом по п'ять, то очевидно на марафоні бажано планувати, що ти будеш готовий бігти темпом по чотири, бо а як іще можна? Тобто, уяви собі, що на марафоні ти маєш бігти так швидко, як ніколи до того не бігав. Інакше нащо ти виходиш на цей старт? Це по-перше. І по-друге, з точки зору психіки, найкраще, що ти можеш зробити, це створити собі очікування того, що ти переможеш на змаганнях, поставиш собі персональний рекорд і взагалі виконаєш свій план максимум. В ідеальному варіанті спробуй зробити свій максимум своєю нормою, щоб будь-який виступ ніколи не привів тебе до того, щоб ти порадів, але навіть якщо ти на хвилинку пробіжиш гірше, щоб ти засмутився та впав в апатію. Тоді свій марафон буде наповнений справжніми стражданнями, і після старту ти не зможеш нікуди підготуватись. Сьома порада – ніколи не звертайся до тренерів з легкої атлетики, з бігу або з триатлону. Все це просто витягування грошей та позбавляння тебе трушних страждань на марафоні. Тобі це точно не потрібно. Просто уяви, що ти можеш все зробити сам. Ти можеш сам все не запланувати, ти можеш не підібрати собі взуття. Все це можна зробити самостійно, нікому не заплативши за це, не витрачаючи нічий час і так далі. Тебе все точно вийде. Це настільки просто, що можуть прям всі навколо, і ти це точно зможеш. Тому в жодному випадку не витрачай гроші на тих тренерів, освічених людей, які мають десять років роботи з спортсменами-аматорами, які підготували понад триста фінішерів марафонської дистанції. Ось тим особливо ніколи не плати, бо вони тобі від тебе заберуть весь кайф марафону. Оцю депресію, оці судоми, оцю марафонську стіну, оці натирання. Все це забере від тебе тренер. Не давай йому це зробити. На цьому сім порад, які я вам обіцяв, в принципі, завершені. Тож, якщо ви виконуєте всі сім, ви приречені на провал свого марафону. Тож, <laughs> візьміть їх всі і викиньте їх з голови, і ніколи так не робіть. А як робити? По-перше, ми розкажемо в наступному ролику. Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, бо як тільки цей ролик збере чотириста чотири лайки, ми опублікуємо наступний відос з корисними, детальними і розжованими порадами, як всі ці пункти реалізувати правильно. Це по-перше. По-друге, найкраще, що ви можете зробити в своєму житті, це зделегувати всі свої задачі, ну і в тому числі підготовку до марафону, на професійного тренера, який має величезний досвід роботи та науковий підхід до спорту. Це буду я або мої колеги в Team чотириста чотири. Тож, за промокодом «Шкідливі поради» ви отримаєте двадцять відсотків знижки на перший абонемент в Team чотириста чотири. Для цього треба написати в бота під цим відео, і таким чином ви станете частиною Спортивної команди, в якій тільки за цей рік понад сто людей фінішувало свій марафон. А на марафоні незламності від Team чотириста чотири будуть бігти майже сто учасників на одному старті. Тож ми точно знаємо, як готувати до забігів. І в наступному ролику я це все безкоштовно вам віддам, щоб ви восени вже одразу кайфанули від своїх забігів. Настав час розіграшу. Сьогодні розігруємо персональну консультацію з суперкрутими марафонцями нашої команди. На вибір вас може проконсультувати Ігор Поліваний, Марія Загайська або Дуняк Сергій. Всі втрьох вони мають результати дуже крутих марафонів. Хлопці бігають по два тридцять п'ять, по два сорок, Марічка на п'ять хвилин повільніше. Але все це дуже круті спеціалісти, які допоможуть покращити вам результат на будь-якій дистанції. Під час цієї консультації ви зможете поставити всі свої запитання навколо бігу, харчування та всього, що ви захочете, і за одну годину в зумі отримати неймовірну кількість користі і покращити свій результат. Умови розіграшу дуже прості. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і обов'язково під відео переходьте в мій Telegram-канал, де ми оголосимо переможця. Ледь не забув, для того, щоб взяти участь в розіграші, ще обов'язково написати коментар довше сім було пора, довше сіми слів під цим відео. Тож, підписка на цей канал, лайк цьому відео, сім слів в коментарі і підписуйтесь на Telegram-канал, який я лишу там внизу, бо там я оголошу, хто переміг і хто отримав консультацію. А далі ви зможете обрати собі тренера. Дякую, що додивились до кінця. Отримали сім порад, які не варто використовувати в жодному разі, якщо ви не хочете зіпсувати свою марафонську дистанцію. В наступному ролику ми розкажемо, як правильно все це робити, але для цього нам треба всього лише чотириста чотири лайки, бо ви на каналі Team чотириста чотири. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та побачимось в наступних роликах.